У Центральному парку Луцька відбулася презентація в'язаного прапора України, який складається із чотирьохсот тридцяти двох клаптиків, розповіла ініціаторка акції, керівниця громадської організації «Старт у нове життя» Ганна Карамишева-Борисенко.
Кожен шматочок розміром двадцять на двадцять сантиметрів, і у нас вийшов розмір два метра сорок сантиметрів на сім метрів двадцять сантиметрів.
Саме в Луцьку. А все почалось ще в січні, коли була організована група самопідтримки для жінок і дітей В П О. Ціль нашої акції.
Теплий прапор створювали орієнтовно вісімдесят жінок із усієї України в рамках акції «Нитка єднання». Долучилося тридцять чотири міста, говорить Ганна Карамишева-Борисенко. В'язали його два місяці. Олена Ярощук приїхала до Луцька із Маріупольського району. Каже, зв'язала десять шматочків.
Ми об'єднали переселенців, мешканців, просто щирих українців. І ну, ми разом робимо добру справу, і ми хочемо, щоб Україну почули скрізь, і ми хочемо об'єднати, показати, що Україна сильна і ми переможемо.
Клаптиків двадцять це точно. Спочатку в'язали синій колір, а потім з'явився жовтий, в'язали жовтий. Додому брали, вдома в'язали ввечері і потім зшивати приходили.
Прийшла подивитися на розгортання в'язаного прапора України лучанка Алла Шиманська. Жінка говорить, ідея гарна та потрібна у теперішніх реаліях.
Треба долучатись до таких акцій, щоб не забувати, що в нас іде війна, і нам треба бути єдиними, одностайними у всьому, і в допомозі, і в думках, і, і підтримувати один одного, бо це наша Україна, крім неї в нас немає більш нічого.
Зі слів організаторки Ганни Карамишевої-Борисенко, готовий теплий прапор доповнюватимуть новими в'язаними шматочками, які ще досі передають учасники акції. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.